Понеділок, 3 квітня, і на каналі «Житомир» підбиваємо інформаційні підсумки понеділка. Мої вітання. Деякі теми випуску є такими. 18 загорянь сухої трави за добу. Таку невтішну статистику повідомляють рятувальники області. Фінансова грамотність понад усе. В області реалізовують програму «Фінансова обізнаність для впевненого майбутнього». На початку застережлива інформація від Державної служби з надзвичайних ситуацій у Житомирській області. З початку року на території Житомирщини вже сталося 74 загоряння сухостою. Під час вогню знищено майже 123 гектари території. Для порівняння, минулоріч в цей час таких пожеж було всього 19. До того ж, суха і спекотна погода, яка наразі встановилася, активно сприяє поширенню вогню на відкритих територіях. Рятувальники зазначають, провокуючи подібні пожежі, люди насамперед шкодять самі собі. Адже такі дії є небезпечними не лише для довкілля, але й призводять до значних матеріальних збитків. Вогонь вмить може перекинутися на будинок, літню кухню чи сарай. У зв'язку з цим надзвичайники закликають громадян більш відповідально ставитися до випалювально-очисних робіт, перебування у лісових масивах та неухильно дотримуватися правил пожежної безпеки. У випадку виникнення будь-яких надзвичайних подій терміново звертайтеся до служби порятунку за номером 101. Через електронну ідентифікацію мікрочіпом контролюватимуть за популяцією тварин у Житомирі. Міський голова Сергій Сухомлин підписав меморандум про співпрацю з комунальним підприємством «Центр захисту тварин». У рамках проведення бюджету участі цей проект зайняв друге місце, тому 5 тисяч собак буде прочіповано безкоштовно.
Перший мікрочіп встановили шестирічній вівчарці. Ветеринари кажуть, що це не боляче. Відтепер відомості про собаку внесено до електронного реєстру, що дасть можливість господарям вільно подорожувати країнами Європи, а також швидко відшукати собаку, якщо вона загубиться.
Для того, щоб ми могли повноцінно працювати, ми сьогодні заключили меморандум з міським головою щодо обліку та реєстрації. Приїхала людина, яка нам допоможе в цьому, і від себе на сьогоднішній день подарує чіпи та проведе майстер-клас.
Як повідомили працівники Центру захисту тварин, в першу чергу безкоштовно чіпуватимуть домашніх улюбленців, таким чином зменшуючи кількість безпритульних собак.
Це як звичайна ін'єкція, це чіпування, а кліпсування робиться в більшості під час стерилізації, і вона робиться тільки безпритульним тваринам, коли тваринка не відчуває. Ну і так само буде і чіпування робитись під час стерилізації.
Ну, це є якби ідентифікація транспондером, ну так як його всі називають мікрочіп, це є основа зменшення безпритульних тварин, і це підґрунтя, яке якраз зменшення безпритульних тварин.
Житомир – друге місто після Львова, де реалізовують такий проект. Днями оголосять про процедуру відкритих торгів в системі «Прозоро» щодо закупівлі 5000 мікрочіпів. Вартість одного від 80 до 300 гривень. Олена Кучмій, Сергій Базилюк. Новини Житомирщини.
Управління особистими фінансами, зокрема сімейним бюджетом, використання банківських карток, заощадження, планування виходу на пенсію – ці та інші багато питань можна та потрібно вміти регулювати у власному житті, переконують експерти Житомирської обласної молодіжної організації «Паритет». Саме ця організація є координатором у Житомирській області програми «Фінансова обізнаність для впевненого майбутнього». Завдяки цій програмі усі бажаючі зможуть навчитися правильно організовувати та приймати будь-які фінансові рішення у власному повсякденному житті. Більш детально Ольга Степоренко.
Те, що особистий контроль за власними фінансами значно покращує якість життя, не сумнівається ніхто. Втім, вміння правильно розподіляти власний бюджет та приймати раціональні фінансові рішення вдається не кожному. Головним чином – через брак знань.
Заробляю достатньо, а скільки витрачаю? Ну, витрачаю все, що заробляю, так.
Ви знаєте, я дуже давно прочитав книжку Роберта Кіосакі «Багатий папа, бідний папа». Там говориться про розподіл квадрантну денежного потока. І, в принципі, завдячуючи цій праці, я можу себе більш-менш вважати фінансово грамотною людиною.
Зараз в наш час люди багато уваги приділяють рекламі, яка спонукає до спонтанних покупок, які насправді вони не потрібні. Тому правильно вміти користуватися своїми фінансами треба ще знати і розуміти, як.
Были проблемы вот с кредитами в свое время, когда брал кредитки, и вот это когда пошло, и то есть, и помню печальный этот опыт, как долго оттуда вылазил, ну, выходил уже, рассчитывался, то есть, ну, знаю, что финансовая грамотность, она нужна, ее надо прививать с самой школы еще.
Я не можу фінанси концы с концами звести.
Покращити власну фінансову обізнаність, знання своїх прав можна і потрібно навчатися. Адже в сучасних економічних умовах лише власний фінансовий самоконтроль допоможе не втратити якість життя, переконують фахівці.
Особисто я <clears throat> до роботи в міській раді мала досвід багаторічної роботи в обласному управлінні захисту прав споживачів і знаю, наскільки дійсно необізнаними бувають наші люди і які елементарно складні ситуації вони попадають тільки тому, що в них немає елементарних понять про те, як себе захистити. Зокрема, на жаль, дуже часто, дуже часто в такі прикрі ситуації з неякісними товарами, роботами, послугами, фінансовими послугами, розміщенням депозитів в тому числі, попадають люди похилого віку.
Отримати такі фінансові знання пропонує Міжнародний благодійний Український жіночий фонд. Координують реалізацію програми в нашій області експерти обласної молодіжної громадської організації «Паритет». У межах програми «Фінансова обізнаність для впевненого майбутнього» передбачається навчити основам управління сімейним бюджетом, використання банківських карток, основам законодавства щодо захисту споживачів, правил заощаджень коштів та багато іншого.
Одне з найскладніших питань, як би це не вважалося, це насправді мотивування людей до того, щоб вони вели або починали вести свій сімейний бюджет або свій особистий бюджет. Тому що спочатку це начебто виглядає як марудна справа. Багато хто не всі бачать в цьому доцільність, тому що нарікають на те, що ціни зростають, але зрештою у нас є дуже багато позитивних прикладів, коли якщо люди реально починають облік своїх витрат і доходів, вони тільки тоді зможуть керувати, бо інакше вони не будуть знати, чим керувати.
Основна цільова аудиторія пізнавальної фінансової програми – це внутрішньо переміщені особи, люди, які постраждали внаслідок конфлікту, та пенсіонери. Втім, участь можуть взяти усі бажаючі. Фінансові лайфхаки будуть надавати під час безкоштовного дводенного тренінгу, який відбудеться 18, 19 та 25-26 квітня у Житомирі у приміщенні конференц-залу обласної наукової бібліотеки. Ольга Степуренко, Сергій Базилюк. Новини Житомирщини.
У 2017 році власники паїв у Житомирській області отримають 616 мільйонів гривень оплати за надання в користування своїх земельних ділянок. Інформація про це з'явилася на сайті облдержадміністрації з посиланням на Головне управління Держгеокадастру у Житомирській області. Середній розмір річної орендної плати в області становить трохи більше 1 тисячі гривень за гектар, що на 21% більше, ніж за аналогічний період минулого року. Розмір річної орендної плати за користування землею різний у районах області. Найвища ставка у Любарському районі – це 2055 гривень за гектар, найнижча у Ємільчинському – 193 гривні за гектар. Орендарі розраховуються з власниками паїв переважно сільськогосподарською продукцією – це 58%, ще 41% – грошові виплати. Загалом аграрії Житомирської області уклали з власниками земельних паїв 200 тисяч 302 договори оренди на землі загальною площею 560 тисяч гектарів. Більшість укладених угод оренди – це середньострокові договори тривалістю від 8 до 10 років. Такими є деякі теми випуску. І далі говоритимемо про всеукраїнську молитву за мир, випуск молодих офіцерів і про яку країну японці розповідали житомирським школярам. Спільна молитва об'єднала житомирян та гостей міста у проханні справедливого миру. Майже 150 молодих офіцерів отримали дипломи Житомирського військового інституту. Представники благодійної організації «Чорнобиль Тюбо» розповідали житомирським школярам про африканську країну Уганду.
Спільна молитва об'єднала житомирян та гостей міста у проханні перемоги над агресором та встановлення справедливого миру. Ініціатива проведення цієї акції належить Всеукраїнській раді церков і релігійних організацій. Як до молебення по усій Україні долучилися полісяни, в репортажі Ніни Собкович.
Не вперше житомиряни долучаються до подібних акцій. На майдані Корольова біля стели Героям Небесної Сотні зібрались військовослужбовці, волонтери, духовенство та містяни.
Пройшовши війну, чесно, завжди вірив в Бога, а на війні більш якось <laughs> відчуваєш його допомогу, знаючи, що за тебе моляться. Слава Богу, цілий неушкоджений прийшов.
Будемо молитися, будемо просити і закликати, щоб був мир, щоб в спільній молитві ми мали цей захист і мали ще сили, бо вже не так легко вже стояти рік, другий, третій, але Бог дає сили по нашій вірі.
Присутні молились за справедливий мир і спокій в Україні, перемогу над агресором на Донбасі, просили допомоги для тих, хто зараз протистоїть ворогові.
Вислухай нас, Боже, Спасителю наш, надія всіх кінців землі, і тих, що в морі далеко, і милостивий, милосердний, будь, владико, до гріхів наших, і помилуй нас, бо ти милостивий, чоловіколюбний Бог єси, і тобі славу воссилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духові.
Згадали у молитві поранених і вимушених тимчасово переміщених осіб, які втратили свої домівки і були змушені залишити рідні регіони.
Завжди молитися потрібно за мир в серцях, за наших думках. І тому, якщо мир буде тут і тут, то мир буде і скрізь.
Якщо б люди жили по заповідях Господніх, то у нас би не було ніякого лиха, ніякої біди. Бо там все прописано, як треба жити.
Дякуємо Богу за те, що ми можемо бути в єдинстві з усіма конфесіями, щоб молитись за нашу державу.
Ініціатором проведення цієї спільної молитви за перемогу над агресором і встановлення справедливого миру виступили представники Всеукраїнської ради церков і релігійних організацій. Звернення підписали предстоятель Української православної церкви Київського патріархату Філарет, глава Української греко-католицької церкви Святослав, генеральний секретар конференції римо-католицьких єпископів Віталій Скомаровський.
Я дякую всім присутнім, які долучилися до спільної молитви. Нехай Господь береже і дасть нам мир душевний, мир, який ми заслуговуємо.
Віддаймо уповання і всі свої душі, все своє життя, нашу державу в руки Матері Божої під святий її покров. Молімося, як вона закликає нас, як просить Господь без перестанку. Амінь.
Сьогоднішній день, понеділок, духовенство закликало віруючих провести в особистому пості з вірою, що Господь почує прохання та молитви і наблизить час, коли чужинці, що прийшли з війною на нашу землю, полишать її. Українські землі Криму і Донбасу звільняться від окупації. Єдність і мир в країні відновляться. Ніна Собкович, Юрій Киричук. Новини Житомирщини.
Майже 140 офіцерів стали випускниками Житомирського військового інституту імені Сергія Корольова. Молоді лейтенанти отримали дипломи достроково. Більшість із них уже мають досвід служби у зоні антитерористичної операції. Подробиці випускного військових у наступному сюжеті.
5 років навчання промайнули швидко, зізнаються випускники військового інституту. Ще зовсім нещодавно вони були дітьми. Сьогодні це мужні чоловіки, котрі здатні використовувати свій розум та силу, аби боронити батьківщину. Привітати військових прийшли представники влади, родичі та друзі.
Підтримуємо нашу українську армію, наших славних чоловіків, захисників, без яких не уявляємо своє життя. Це наше майбутнє, це наша опора. Ми їх любимо, обожнюємо і підтримуємо всім своїм материнським серцем. Тому що ось стоїть бабуся одна, бабуся друга, мама, які народили, виховали таких чудових хлопців, які віддали своє життя їм, усю свою любов. Тому тепер прийшла їхня черга захищати нас, думати про нас. Це справжні чоловіки.
В умовах російської агресії військові навчальні заклади змушені більш інтенсивно проводити підготовку своїх офіцерів, зазначив начальник Житомирського військового інституту Олександр Левченко.
Фактично, переважна більшість випускників сьогоднішніх – це вже учасники бойових дій. Вони воювали в зоні бойових дій, в зоні проведення АТО, вони здобули там бойовий досвід і, закінчуючи вже навчання, отримуючи лейтенантські погони, вони повністю розуміють, що таке війна. І саме це відрізняє цей випуск, сьогоднішній випуск, від попередніх в попередні роки.
Цьогорічні випускники одягнули нову форму. Її для української армії розробила група істориків, які приїхали привітати лейтенантів.
Ви можете зараз подивитися на своє плече. Що там? Там золотий тризуб. Такий саме золотий тризуб був на мундирах українського офіцерства, касти українського офіцерства, які виборювали Україну 100 років тому. Ви завершуєте їхню справу.
По закінченні молоді лейтенанти вирушили у військові частини по всій Україні, де на практиці будуть використовувати отримані знання. Юлія Свінціцька, Юрій Киричук. Новини Житомирщини.
Сьогодні у Житомирі відбулася презентація проекту «Міжнародний обмін культурами Україна-Уганда». Участь у презентації взяли учні ліцею номер 25 та школи номер 12, педагоги та гостя з Японії Чіакі Мацуура. Завдяки зусиллям та міжнародним контактам пані Мацуури, її візити до України дають старт багатьом благодійним проектам медичної допомоги обласній дитячій лікарні, обласному центру крові, селам переселенців у Брусилівському та Баранівському районах. Рік тому Чіакі Мацуура запропонувала розширити спілкування між Україною та Японією і запропонувала дружбу через листування зі школярами Уганди.
Я написала лист моєму другу, його звати Каїкі Мануель, і я хочу відправити цей лист і отримати відповідь. Це я намалювала малюнок. Я ходжу в художню школу, я хочу йому прислати цей малюнок.
Сегодняшняя наша встреча, она немножечко необычная, потому что это посвящено нашему новому проекту, который мы назвали International Exchange Culture, международный обмен культур, потому что Мацура-сан человек, скажем так, международный, она посещает очень много стран, и вот одна из направлений своей волонтерской деятельности это была Уганда, Африка, где она встретилась с бедными детьми и предложила наладить контакты между украинскими детьми и детьми из Уганды.
Нинішній навчальний рік для учнів та викладачів Житомирської дитячої музичної школи став особливим. Школі виповнюється 40 років від дня заснування. Усі заходи, які проводилися протягом року, були присвячені цій знаменній даті. Творчим апогеєм став звітний концерт, у якому брали участь учні, викладачі та колишні випускники, нині педагоги цього навчального закладу. Своїми враженнями від побаченого та почутого ділиться Анжеліка Нестерчук.
Ірина Слюсар в дитячій музичній школі номер 5 навчається вже 8 років. Одна з найкращих учениць цього музичного закладу вдячна всім викладачам за розкішні уроки музики.
І це були найкращі роки в моєму житті, в моєму дитинстві. Я дуже рада, що я віддала своє життя саме музиці, і я вважаю, що я далі продовжу своє життя саме з музикою.
Музична школа номер 5 добре знана в нашому місті як своїми талановитими учнями, так і високопрофесійними викладачами. Перемоги на багатьох міжнародних всеукраїнських конкурсах тому доказ.
Слухайте музику, навчайтесь музиці, і ваш духовний світ буде збагачуватись красою, ніжністю і любов'ю, чого так не вистачає в нашому сучасному світі.
Сьогодні в школі працюють 4 творчі колективи, які мають звання народні та зразкові. Високо оцінили роботу школи колеги з інших музичних закладів.
Но эту школу я уже знаю, ну, наверное, 40 лет. Столько, сколько ей сегодня исполняется, она продемонстрировала за эти годы огромный рост, огромную перспективу. Ее концерты превратились в праздник города Житомира. Я с большим удовольствием прихожу сюда, слушаю, желаю им больших успехов и процветания.
Якщо дивитися з висоти нашої дати, нашої школи, то це ще така молода дата.
Але за ці 40 років школа дуже багато зробила. Вона зробила в плані ставлення педагогічного колективу, ставлення творчого учнівського колективу, творчих якихось успіхів, досягнень. І я бажаю своїм колегам і дирекції школи таких найвищих творчих злетів.
Незмінним директором цього навчального закладу є заслужений працівник культури України, музикант з великої літери Валерій Ткаченко. До слова, в цьому році рішенням міської ради музичній школі номер 5 передано додаткове приміщення за адресою площа Польова, 7.
Ми плануємо відкрити класи хореографії та образотворчого мистецтва. Користуючись нагодою, я хочу поздоровити всіх учнів, батьків, вчителів 40-річчям з дня заснування школи і побажати успіхів, натхнення, любові, миру і всього самого-самого найкращого.
Випускники школи, які стали професійними митцями, прославляють вітчизняну музичну культуру не тільки у нашій країні, але й у різних куточках світу. Анжеліка Нестерчук, Максим Возний. Новини Житомирщини.
Історико-краєзнавчий нарис «Скраглівка від давнини до сьогодення» мешканці Бердичівського району створили самотужки. На збори та обробку архівної інформації та спогадів односельчан пішло 2 місяці. Як презентували книгу і чому історія переплелася з благодійністю, про це далі у відеосюжеті.
Розповідь про історію села та його жителів – саме це лягло в основу історико-краєзнавчого нарису «Скраглівка від минулого до сьогодення». Нову книгу презентували жителям села через 15 років після виходу у світ «Моя рідна Скраглівка».
Цікава тим, що це історія Скраглівки іншими очима. Це історія Скраглівки очима молодої людини, яка вступає в життя, вступає впевнено, вступає правильно, вступає порядно.
Колишній очільник села каже, що нагадувати людям про власну історію дуже важливо і приємно, що скраглівчани пам'ятають своє минуле.
Життя проходить. Воно, ми згадуємо з історії по книжках минулих керівників, минулих людей, які далекі від села. Але от сільських жителів, які вклали свою працю, свою енергію, своє життя у розвиток села, мало хто згадує. І ми повинні гордитися тим, що Скраглівка на фоні району – це одна із перших, яка має таких гарних людей, які можуть згадувати про село, про свою історію і берегти її для наступних поколінь.
Автор книги каже, що мрія створити книгу про своє село у нього з'явилася більше року тому, а вдалося реалізувати задумане лише зараз. Сергій зазначає, що головним для нього було не заявити про себе, а передати кошти, зібрані від продажу, на благодійність.
Не можна було б видати цю книжку, розхвалити, сказати я, а нікому не допомогти. А нащо? Нащо тоді таке робити? Робити треба щось, щоб тебе запам'ятали. Я дуже хвилююсь, ви мене вибачите. В мене тремтить голос, але я це кажу щиро, від душі.
Школярі та молоді люди села кажуть, що такі вчинки, на жаль, стають поодинокими, а добрих людей, які хочуть безкорисливо допомагати іншим, дуже мало.
Я дуже пишаюся за Сергія. Він дуже хороша людина і він робить правильну справу, хорошу справу, що не просто він видав цю книжку, а тим самим він хоче допомогти комусь. І кожен із нас, хто допоміг зібрати кошти, небайдужий.
Добре, що от він здатен на такий вчинок. Побільше б таких людей в нашому селі, побільше б таких книжок і побільше б саме таких вчинків, які гроші підуть на благодійність для хворої дитини. Чужих дітей не буває.
Мама автора зазначила, що не можна залишатися осторонь чужої біди, а маючи можливість, потрібно допомагати.
Я хочу подякувати усім небайдужим людям, які долучились до цієї доброї справи. Бо творити добро – це дуже важливо. Ми всі разом зробили дуже гарну справу для маленької дитини, тому що біда не повинна бути чужою, і ми не повинні бути байдужі. Творіть добро, та Господь поверне вам його сторицею.
Від усіх скраглівчан передати вам 10 тисяч гривень, 10 500, для того, щоб ваш хлопчик швидше одужав.
Боже, може, не перед людьми так.
Ви пам'ятайте, що біда не буде чужою. Ми завжди з вами. Ми бажаємо, щоб він швидше одужав.
Дуже вам вдячна.
Візьміть.
Дуже-дуже вам вдячна.
Все.
І людям, і вам. Дуже-дуже вдячна.
Дякую.
Спасибо, що ви такі є.
Ось так можна зробити добру справу, не гадаючи, не думаючи, просто допомогти врятувати чиєсь життя.
У Житомирі відбувся 14-й всеукраїнський фестиваль-конкурс «Хочу стати зіркою України». Саме він об'єднав і згуртував у співпраці 200 педагогів і дітей з понад 20 регіонів нашої держави. Чим особлива творчість переможців? Про це далі.
Як зазвичай, і цьогорічний фестиваль проходив 2 дні. В обласній філармонії, де виступали учасники творчих змагань, їх можливості, таланти та професіоналізм оцінювали члени журі на чолі з народним артистом України Леонідом Данчуком.
В цілому все йде, як кажуть, по возростаючій. В цьому році дуже приємно, що відкрили себе нові таланти України з різних регіонів України.
З-поміж 200 конкурсантів обрали найкращих у номінаціях музичного, театрального, хореографічного та образотворчого мистецтва. Унікальність свого таланту зуміла показати Оксана Шуляр із Вінницької області. Участь у такому фестивалі брала вперше і посіла перше місце.
Мене дуже радісно, і я дуже вдячна моїй вчительці і батькам, які за мене турбувалися і допомагали мені перемогти.
А ось танцювальний колектив із Горохова Волинської області створили 2 роки тому. У їхній конкурсній скарбниці це вже третя перемога. Для цього, кажуть конкурсанти, надзвичайно багато працювали.
Займаюся танцями з 9 Років.
У мене емоції зашкалюють. Ми виграли друге місце. Ну, ми дуже раді, бо наш колектив називається «Калинонька». Ну, ми дуже були щасливі, як сказали нам, колектив «Калинонька», зайняли друге місце.
Дитина розвивається, творчо розвивається, менше часу на такі інші якісь непотрібні <laughs> розваги. Дитина зайнята.
Кожен конкурсант мав змогу продемонструвати свою майстерність у різних видах мистецтва. Так, зі сцени лунали українські народні пісні, сучасні композиції, світові хіти, ліричні мелодії та запальні танці. І діти з різними соціальними статусами отримували тут підтримку та відчувають, що їхня праця оцінена. Організатори фестивалю влаштували справжнє свято для учасників із насиченою програмою та подарунками. Ніна Собкович, Юрій Киричук. Новини Житомирщини.
Поліція запрошує житомирян долучитися до проведення масштабних пізнавально-розважальних заходів у центрі міста. Зустріч 4 квітня о 16 годині на Майдані Корольова. Всеукраїнський флешмоб із безпеки дорожнього руху стартував в Україні 20 березня і нині дійшов нашого регіону. Символічний прапор дійства передали рівненські колеги поліцейським Житомирщини вже сьогодні. Мета проведення заходу – привернення уваги учасників дорожнього руху до необхідності неухильного дотримання правил безпеки на дорозі. Тому 4 квітня о 16 годині на Майдані Корольова, це майданчик біля обласної держадміністрації, усі охочі житомиряни, школярі, студентська молодь, дорослі зможуть долучитися до проведення флешмобу. Такими подіями запам'ятався цей день. Далі у випуску інформація від синоптиків. Дізнайтеся про погодні примхи. А в мене все. До побачення. За інформацією синоптиків, у найближчі 3 доби у Житомирі та області очікується хмарна погода. По всій території дощі. Вітер південно-східний з переходом у західний 5-10 метрів на секунду. Температура повітря 4 квітня вночі плюс 6, плюс 8, вдень від 17 до 19 градусів тепла. 5 квітня вночі 5-7 градусів вище нуля, вдень 14-16 градусів тепла. Атмосферний тиск 745 міліметрів. Вологість повітря від 30 до 80%. Дощова погода триматиметься до кінця тижня.